Ніч з 22 на 23 лютого у Дніпрі була неспокійною. Країна-терорист Росія знов атакувала мирне місто. На цей раз ударний безпілотник влучив в житлову багатоповерхівку. Було зруйновано 8-й та 9-й поверхи будівлі. На місце одразу ж прибули рятувальники, медики, поліція.
Близько другої ночі відбулося влучання дрону в Амур-Нижньодніпровському районі міста Дніпро. Дрон влучив у дев'ятиповерховий житловий будинок. Зруйновано восьмий та дев'ятий поверх. Наразі нам відомо про 8 постраждалих. Двоє людей перебувають у лікарні у стані середньої тяжкості. Зараз наразі роботи пошукові ще тривають, іде розбір завалів. Ймовірно, під завалами знаходяться ще двоє людей. До ліквідації наслідків залучено 63 чоловіка особового складу та 10 одиниць пожежно-рятувальної техніки.
Окрім надзвичайників, на місце трагедії прибув мер Борис Філатов і представники Дніпровської міської ради.
Зараз вирішується проблема, яким чином і скільки людей нам відселяти, тому що приїхав експерт, а також спеціалісти, які працюють в даному напрямку, зараз провели візуальний огляд, і ми зараз будемо вирішувати разом з ДСНС, безумовно, відселяти нам два під'їзди – це вже 100%, а що робити з домом, я думаю, що дом відселяти не буде потрібно. В ближайший час ми вирішимо це питання.
З мешканцями багатоквартирного будинку ми співпрацюємо з самого ранку, надаємо допомогу, яку їм потрібно. Також наразі наші спеціалісти обстежують даний багатоквартирний будинок з приводу пошкоджень, які в ньому маються. І найближчим часом ці пошкодження будуть усуватися після того, як ми отримаємо висновок наших спеціалістів.
Тільки що общалася з людиною, вона переселенка, вона з трьома дітьми тут переживає. То в неї, звісно, емоції зашкалюють. Діти перелякані знову, знову перелякані. Ну що, будемо допомагати.
Валентина Федорівна – переселенка з Донецької області. Жінка каже, вона втратила житло та втекла до Дніпра від війни. Сподівалась, що хоч тут буде спокійніше. Але російські окупанти не дали старенькій спокійно жити.
Приїхала сюди Заховатися. От заховалася. І сюди попали, і сюди дійшли. І що далі? Куди далі їхати, куди далі їхати? Тут дітки, внуки маленькі всі, все розбито в них, все розбито. У нас Красногорівка взагалі вся почти розбита. І ту ніч, і самоліти літали, і все люди тут, і сюди, і туди. Я думала, тут спокійно, а тут що, і тут люди страдають. Що це за війна? Кому вона потрібна, ця війна?
За двором лежит на той стороне бетонная плита. Она у меня перед глазами пролетала, я на балконе стоял в момент взрыва.
Станом на 13 годину пошуково-рятувальна операція триває. На місці також чергують представники міжнародних гуманітарних організацій, медики та психологи. Під завалами, ймовірно, знаходиться ще двоє людей.